Ну, не удалось нам обыграть э, э, Беркут. Бачим, програли три п'ять. Ну, у них перевага свого льда. Болівальники приїхали, хоч і наша маленька підгрупа така болельщиків приїхала сюди, но нам нічого такого не дало. Все одно вже понятно, що це кінець е, регулярного сезону. Будемо готуватися до плей-офф проти е, хокейного клубу «Скорпіони Квій». І думаємо, маємо дати там бій е, чинним чемпіонам і лідерам турнірної таблиці. Я вам гарантую. Виграли, так виграли, молодці. Є помилки, звичайно, в обороні. І це недобре нам покажеться в матчах проти Квій Capitals плей-офф, але будемо робити все належне, що від нас залежить. Розумію, що проти Квій Capitals буде рівна гра, тому що ми двічі їм перемо... програли і двічі їх перемогли в регулярному чемпіонаті. Тому, думаю, в плей-офф буде рівна гра і до п'ятого матчу, думаю, реально дойде діло. Тому я вам кажу, що не розстраюйтесь за поразок наших. Кажу я вам одразу, що будуть перемоги, будуть поразки, я вам це ще раз буду гарантувати. А так, команда буде зараз чотири дні готуватися або п'ять, тому що наш матч двадцять восьмого числа буде тут проти Квій Capitals на Салтівському льоду. Тому всім кажу, що ми готові, ми будемо готуватися до півфіналу.